Місто Петлюри. Таку громадську ініціативу започаткували у Полтаві. Сьогодні день народження головного отамана військ Української Народної Республіки, голови Директорії У Ен Ер Симона Петлюри. І мета акції – повернути знаменитому полтавцю гідне місце в міському просторі і пам'яті земляків. Засновники ініціативи закликають всіх небайдужих об'єднати зусилля для гідного відзначення у травні дві тисячі двадцять шостого року дня народження та сторіччя з дня смерті Симона Петлюри. З цієї нагоди відкриють пам'ятник державотворцю.
Проведено конкурс, журі затвердило ескіз, і зараз залишається лише профінансувати цей проект. Це не такі великі кошти на тлі кількамільярдного бюджету Полтавської області. В цьому році треба прийняти нову програму захисту охорони культурної спадщини, бо пам'ятник Петлюрі був заведений у попередню програму, а її дія закінчена. І, і профінансувати виготовлення пам'ятника і постаменту. А в наступному році, можливо, з міського бюджету, можливо, з обласного, профінансувати створення публічного простору.
Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, а також у наших соціальних мережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки і залишайтеся поруч. Побачимось з вами.